А називається вона Ріпка.
Цікава буде казка!
Іду до комори насіння ріпки шукати.
Зовсім порожньо на городі. Це ж прекрасно.
Пане кроте, я хотіла.
Чого тобі, соняшнику?
Не сади тут поки що ріпку, а посади замість неї о, камінчик, наприклад.
Що?
Біжи, біжи, дідо! Я тобі новий сюрприз придумав.
А я вашу шубу на сонці постережу.
І усіх тобою нагодує. Ось так.
А для чого?
Щоб з городу вас прогнати, собі його забрати і з такими ж будяками, як він, панувати.
От будячина! Слухай мою команду! За мною вставай, ріпку витягай!